Слава Україні! Мало, мало. Слава Україні! І слава Україні! Молодці, патріоти молоді України! Дозвольте щиро вас привітати з святом молоді, святом юності, святом краси, святом майбутнього України і святом Днем Конституції України.
Хочу, вітаючи вас сьогодні, сказати, що якраз ви будете будувати нову українську, європейську державу для себе і для майбутнього. Трагічні дні сьогодні переживає Україна. На сході України і на півдні України йде війна. Війна на загарбання України. І ми практично відмінили всі свята вже не перший раз, а другий рік поспіль. Але сьогодні ми відзначаємо День молоді і День Конституції України. Тому що ці свята якраз зарядять ваш дух, вашу силу, ваше натхнення боронити неньку Україну. Сьогодні наші молоді солдати, воїни віддають своє життя, боронять Україну. І російський агресор в особі Путіна все ще не може змиритись, що Україна вільна європейська держава. Він не хоче, щоб Україна дійсно розвивалась як цивілізована демократична країна. І тримає нас, не пускаючи, щоб ми були в його тенетах. Але ми, молоді, юні і сильні, відстоїмо незалежність своєї держави і підемо до світової спільноти для того, щоб розвиватися і економічно, і соціально, і культурно, і щоб бути цивілізованими громадянами України. Тому, вітаючи сьогодні вас, я вас закликаю підтримувати наших воїнів. Якщо вони воюють, вони мають мати все необхідне і не мають мати нужди ні в чому. І я вам дякую, що ми до цього часу надзвичайно підтримували наших воїнів. І учні, і молодь, і всі громадяни Старокостянтинова робили все можливе і неможливе, щоб наші воїни були всім забезпечені. Кажучи вам ці слова, я звертаюсь до наших воїнів, щоб вони були мужніми, сильними патріотами України. І хочу вас ствердити, що ні одного зрадника Старокостянтинова не було там на фронті, що всі мужньо боронять дійсно нашу Україну, і що всі вони будуть відзначені містом за їхній ратний подвиг. Тому сьогодні відзначаючи два свята, ви маєте святкувати, але пам'ятати, що наші брати, наші сини там знаходяться в окопах зброєю і захищають кожного з нас. Тому добра нам, здоров'я, Божого благословення, і хай Господь допоможе захистити нам Україну і визволитись від агресора. Дай Бог нам цього досягти і якнайшвидше. Святом!
Ми хочемо, скориставшись нагодою, віддячити тих людей, які нам допомагають в повсякденній роботі виконувати свої, скажімо так, цікаві, але непрості обов'язки. За активну громадську позицію, благодійницьку діяльність щодо підтримки молоді, значний особистий внесок у розвиток молодіжної культури та з нагоди святкування Дня молоді грамотою управління нагороджується Антонюк Іван Володимирович. За багаторічну плідну творчу працю на ниві культурного та військово-патріотичного виховання молоді, організацію та проведення заходів культурно-масового спрямування та з нагоди святкування Дня молоді грамотою нагороджується Чеплаков Сергій Олександрович. За досягнутий професійний рівень, плідну сумлінну працю у наданні психологічної, соціальної допомоги сім'ям у випадках реабілітації небезпеки для їх життя та здоров'я та з нагоди святкування Дня молоді грамотою управління нагороджується Васьковецька Алла Вікторівна. За вагомий внесок у розвиток освіти міста, навчання та виховання учнівської молоді, творчість та з нагоди святкування Дня молоді грамотою нагороджується Валькова Майя Вікторівна. За вагомий внесок у розвиток освіти міста, навчання та виховання учнівської молоді, високу результативність та з нагоди святкування Дня молоді грамотою нагороджується Луцюк Юрій Васильович. За вагомий внесок у розбудову соціально-економічної інфраструктури міста, своєчасну сплату податків та з нагоди святкування Дня молоді нагороджується Огніцький Микола Станіславович. За вагомий внесок у розвиток міста, створення нових робочих місць та з нагоди святкування Дня молоді нагороджується Ткачук Костянтин Анатолійович.
За допомогу в організації військово-патріотичного заходу «З Україною в серці», значний особистий внесок у розвиток молодіжної субкультури та з нагоди святкування Дня міста нагороджується Поліщук Антон Васильович. Дякую. Продовжуємо.
Сорочку мені вишивала і тихо співала пісні. Про вічне кохання, про мить сватівання, та зичила щастя мені. Вона вчила мене дарувати добро, я бажаю його вам усім. Хай минає печаль і розвіється зло, хай лелеки летять кожен міг. Сто відсотків щастя бажаю вам, сто листів кохання і небеса. Друзі, неси віки і шлях легкий. Воу-воу, щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру кожен дім бажаю всім, всім. Пускала, пускала, чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала. І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Найменша сестра, вона і не зросла, сідельце сховала, сховала. Найменша сестра, вона і не зросла, сідельце сховала. А старша сестра сідельце знайшла, коня осідлала. Ой, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала, чекала. Ой, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала.
Свічу над образом покров, я молю, кричу до всіх небесних сил, щоб у цім краю не проливали крові, щоб у цім краю не вішало вогонь. Запалю вогонь за тих, хто ще не з нами, Богу полон забрали сини світ, станемо усі
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна, де б я на світі не була, ти зі мною.
Чекалася, зачекалася, зачекалася я його.
Де живе любов моя, як її зустріну я, чом я ніченьки не сплю, кого полюблю. Усім серцем я б хотіла, щоб всі були щасливі, та чому в світі все не так? Люди, мов птахи безкрилі, всюди повені і зливи, то з небес подають нам знак. Намалюй на аркуші сонце і сніг розтане на долонці, все берегти зможеш тільки ти, плине час, нам не зупинити, доки ще сміються діти, казку і сни, руку простягни. Якщо вірити у мрію, усе чорне стане білим, і мудріш станеш ти і я. Пісні, що співають діти, то є диво мова світу, головне — друзі і сім'я. Намалюй на аркуші сонце і сніг розтане на долонці, все берегти. Біля води зустрічаю, чистий ранок, сонце сяє, зозуленька там співає, та й музики гарно грають. Я візьму росу в долоні, усміхнуся своїй долі. Ней, на-на-на, ней, на-на-на, весна. Гей, тож будем танцювати. Гей, тож будемо співати.
Де гори, полонини, там, де річка моя, і на-на-на, там душа моя. Де лелеки в небі тануть, де тече жива вода, і на-на-на, там завжди весна. З піснею там зустрічають і обідом пригощають. Там дівчата такі файні, парубки веселі, гарні. Приїжджай на Україну, там завжди ти зустріну. Ней, на-на-на.